Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на канал, усі посилання в описі. Скандали навколо українських нардепів, на жаль, не припиняються. Так, зокрема, НАБУ розкрило деталі корупційної справи, головним підозрюваним якої виявився депутат Ради від «Слуга народу» Анатолій Гунько. Судячи з оприлюднених кадрів арешту нардепа, НАБУ надіслало до Гунька підставного бізнесмена, який попросив його вирішувати питання з орендою земель Нацакадемії аграрних наук України. Депутат, як повідомляється, погодився допомогти йому за хабар у розмірі 130 тисяч 150 за гектар, залежно від регіону. А аванс він вимагав у розмірі 50 за гектар. Які побажання є? Зараз Рівне є 2000 гектарів. На сьогодні поле, яке не посіялося, одне є Тучинське на Рівенщині. Потрібно дивитися. Рівне я можу хоч завтра, грубо кажучи. Уже готове. Там можна уже сіяти ріпак, ну чи озимі. Те, що є сьогодні в наявності, усе інше засіяно. Уже тоді потрібно буде звертатися ось тоді до соняха, приберуть там у жовтні, працює по 150. Тобто $100 на підприємство офіційно і 150 там нам і силовикам. Ну 130 так ось. Це Вінниця, такі умови. Чернігівська область, де родючі землі. На півдні та врожайності інші. Миколаївщина, там теж 150. Він там сотку віддає силовикам, сам закришує і на підприємство. Зазвичай дають там 50-30%, можна 30-50 за гектар. А там далі потім силовикам дам, щоб одразу вони там менше бігали, одразу ж, розповів депутат. Під час розмови він запевняв, що ділиться виручкою також із головою Нацакадемії аграрних наук України. Зазначимо, що Гунька було заарештовано 8 серпня при отриманні хабара. Потрапивши на гарячому, він запевняв детективів НАБУ, що пакети з доларами належать не йому. Однак після оприлюднення кадрів причетність нардепа заперечити тяжко. Суд наразі обирає запобіжний захід від депутата Ради. Прокуратура просить для нього заставу в 50 мільйонів. Сам підозрюваний хоче домашнього арешту на час слідства. Гунько своїми злочинними діями поповнив список слуг, які останнім часом прославили партію махінаціями. Однак, схоже, у фракції розуміють, що репутація в них дещо просіла, тож очільник «Слуг народу» Арахамія приніс вибачення українцям за те, що коли в державі триває війна і військовослужбовці гинуть на передовій, у Раді відбуваються скандальні історії із нардепами, деякі з яких належать до фракції. Про це він сказав у ефірі телемарафону, відповідаючи на питання щодо скандалів довкола того ж Гунька, Дубінського і уже колишнього нардепа Холодова. Що тут коментувати? Хочеться в першу чергу вибачитися перед українським народом, коли наші хлопці зараз гинуть на передовій. Такі просто скандальні історії. За його словами, з самого початку Зеленський сказав, що політсила має пройти період самоочищення. І умовно ми з самого початку закладали, що щодо 10% людей, яких ми так швидко тоді набрали, Будуть, як би мовити, помилки набору, і потім це потрібно буде виправляти. На жаль, виправляємо з кров'ю, як то кажуть. Втрачаємо від цього і рейтинг, багато роздратованих людей, але це треба пройти. Це важкий шлях, і ми точно це пройдемо. Голова «Слуг народу» наголосив, що у них уже три депутати склали мандати, багато хто виключений з фракції. Позбавляємо і права відвідувати комітети, не сплачуються зарплати їм і їх помічникам тощо. Мені здається, що це нормальний процес. Відповідаючи на питання, чи проходитимуть перевірки на доброчесність депутати, які проходять замість тих, хто вже склав мандат, Арахамія сказав, що вже роблять додаткові перевірки. Це так званий background check і reference check, заявив парламентарій, відповідаючи на питання про те, які це перевірки. Він поінформував, що щодо background check у йдеться про довідки про усіх правоохоронних органах тощо, наприклад, що особа не притягалася до кримінальної відповідальності і не була помічена у якихось сумнівних ситуаціях. Йдеться і про питання вивчення конфлікту інтересів, тобто, що хтось може лобіювати якісь бізнес-інтереси. Відповідаючи на питання щодо тривалих пауз у відвідуваннях сесій ради депутатами, Арахамія заявив, деякі особи можуть маніпулювати існуючими правилами. Ми зараз дуже-дуже посилили ці правила, і як тільки людина перетинає кордони, якщо це не тимчасове відрядження не більше ніж на тиждень, то миттєво підключаються усі механізми електронного підпису, законодавчої ініціативи, зупиняється нарахування зарплатні помічникам та самому нардепу. Очевидно, що слова Арахамії потрібно перевіряти на практиці, однак те, що у слугах визнають та виправляють помилки, хороший показник. У загальному ВРУ вже давно потребує посилених перевірок серед усіх партій, аби кінцево очистити владу від недобросовісних можновладців. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.